На Волині будують ВЕС з понад двадцять вітряків. У Володимирському районі Волинської області триває будівництво вітрової електростанції, яка складатиметься з понад двадцяти турбін. Про це повідомив Юрій Погуляйко, голова Волинської ОВА. Зведенням нового об'єкта енергетики займається турецька компанія Онур Груп. За рейтингом Forbes вона вже ввійшла до топ десять гравців альтернативної енергетики України. З дві тисячі дев'ятнадцятого року компанія побудувала дванадцять сонячних електростанцій загальною потужністю сто сорок дев'ять мегават. десять з них розташовані у Хмельницькій області, а також по одній у Чернівецькій та Житомирській областях. Губернатор зазначив, що будівництво ВЕС є непростим завданням, оскільки потребує значних інвестицій. Вони необхідні не лише для встановлення самих генераторів, а й створення необхідної інфраструктури, системи доріг, необхідних для спорудження об'єкта, його обслуговування та експлуатації. Щодо інших новин тижня. Україна та Є С домовилися про збільшення можливості імпорту електроенергії взимку до два кома один гігават. Більшість українського бізнесу інвестує в розбудову власної енергонезалежності. Третина витрат перевищує двісті тисяч доларів. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.